Привіт, друзі!
Привіт, друзі! Ви на каналі Насті і Русі.
Ви на каналі Насті і Русі.
Я Настя.
Я Руся, і це наш третій випуск рубрики Sisters Talk.
І сьогодні ми поговоримо на одну з важливих тем, на нашу думку, звісно, а саме секрети близьких стосунків між сестрами, коли у вас дуже велика різниця у віці або навіть різні інтереси. І також поділимося смішними моментами з нашого життя, тому залишайтеся до кінця. Я думаю, що це буде дуже весело.
Але спочатку давайте розберемося, наскільки ми знаємо одна одну. Ми підготували аж 10 запитань, і ми спробуємо відповісти на них, або ж зганьбитися на весь інтернет.
Я думаю, в нашому випадку більше другий варіант підійде. Але перед цим дві невеличкі ремарки. По-перше, на фоні ви можете бачити ялинки, які вас відволікають. В Нідерландах вони вже з початку літа, тому так і має бути.
Все good.
Нехай це вам навіює більше такої романтичної обстановки і більш мрійливого настрою.
І якщо ви помітили, то Настя сидить на подушці, тому що <laughs> трішки завалюється горизонт, я вища, тому ми вирішили, що Настя візьме подушку, <laughs> і ми будемо на одному рівні. <laughs> Да.
Щоб вам дуже не муляло око. <laughs> Тепер ви знаєте всі секрети, давайте погнали до запитань.
Питаннячка. Перше запитання. Якби я могла їсти лише одну страву до кінця життя, що б це було? Це не складно.
Ну, я знаю, що ти дуже любиш пюре.
Да.
Картопляне пюре.
Да.
Да, це воно?
І ще щось?
Я просто думаю, крабовий салат, картопляне пюре, не знаю, окрошка може.
Угу. Ні, ти що?
Ні.
Ще друга.
Паста.
Так, є!
Мій улюблений колір. Я написала 4, але точно два з них, про яких ти думаєш, не називай.
Окей. Червоний.
Коли мені подобався червоний?
Ну, я подумала спочатку про оранжевий і жовтий, і ці не називай.
Да, <laughs> правильно.
Мені хочеться назвати кольори такі більш ніжні якісь, наприклад, світло-рожевий. Ні, капець. Фіолетовий!
То було в школі.
Блін.
Зараз я підросла, і я вже люблю не фіолетовий, а бордо.
Чорний? Яка моя найбільша мрія або ціль, яку я хочу здійснити найближчим часом?
Це типу до Нового року, чи що? Купить новий телефон?
Ні.
Це якась поїздка?
Ні.
Це якась глобальна ціль на твоє життя?
Вона мені потім допоможе в навчанні дуже добре.
Хочеш здати English Cambridge Test?
Єй!
Тут могла бути реклама школи або ваших курсів англійської.
Який предмет у школі я любила найбільше і який не могла терпіти?
Мені здається, що предмет, який ти любила найбільше, це було, мабуть, малювання? Ні?
<laughs> Ні.
<laughs> Ні, окей, українська мова. Українська мова?
Одна з до 9 класу.
Одна з... Зарубіжна, може?
Ні.
Література.
Ні.
Ні. Той, який тобі не подобався, точно.
Угу.
Це математика і англійська.
Ой, ні.
Ні? <laughs> Окей, я здаюсь.
Я просто найбільше терпіти не могла це хімію та фізику. Потім мої улюблені предмети. Я думала про фізкультуру, тому що фізкультура це було просто...
Про фізкультура.
Я обожнювала фізкультуру.
Ти ж волейболом займалась, точно.
Так, я займалася волейболом,
Блін. Я це знала.
їздили на змагання, займали місця.
<clears throat> Все, мінус.
Так, і...
На цій хвилі в мене теж питання про школу <laughs> до тебе.
Ой-ой-ой! Ой-ой!
Коли я була в 9 класі, я ще не планувала вивчати журналістику. Ким я тоді хотіла стати?
Ого! А звідки я знаю? Можна якісь підсказки, ні?
Це може бути пов'язано з цією кімнатою.
А що тут пов'язує?
Кидай якісь варіанти.
Парикмахер?
Окей.
Ні, 100% ні.
Ні.
Давайте накидувати варіанти.
<laughs> Давайте накидайте варіанти. <laughs> Вона потім почитає.
Може, стиліст?
Ближче.
Окей. Ти хотіла робити образи?
Я хотіла стати дизайнером інтер'єру.
Дизайнер, боже, забула це слово.
Да-да-да, конечно.
Яка країна або місто мрія моєї подорожі?
Швеція.
Ні.
Україна, Карпати.
Карпати, да?
У мене схоже запитання.
Ага.
Яку країну я мрію відвідати взимку?
А ти була вже в тій країні?
Угу.
Тому Швеція.
Ні.
Швейцарія?
Швейцарія.
Швейцарія, ух ти.
Так. Швейцарія і українські Карпати. Я ніколи в житті не була в Карпатах. Ми взагалі по Україні дуже мало подорожували.
Взагалі не подорожувала.
Здається, ми Нідерланди більше бачили і вивчали, ніж власну країну. Тому дуже сподіваємося, що скоро зможемо здійснити.
На жаль. Що б я обрала?
Угу.
Море або гори? <laughs> Да, таке саме.
Точно таке саме запитання. Окей, ну давай.
Я його придумала сама. Ну добре, давай, і ти відповіси, я відповім.
Окей. Я думаю, ти вибереш море.
Угу, правильно.
А ти, я думаю, що ти. Ти як думаєш, що виберу я?
Думаю, що теж море.
Ні.
Гори все-таки.
Гори.
Ні, ну в горах Настя майже не бувала.
Так, і тому я дуже сильно хочу, я коли бачу якісь картинки в горах, хочеться плакати.
Ну, картинки так. Все.
Наскільки сильно мені подобається це відчуття.
Да.
Я не знаю, там в горах якась неймовірна сила. А води я боюсь.
Так.
Бо я думаю, що я стану русалкою. <laughs> H2O, просто додай води. <laughs> Як називалася програма на телебаченні, в якій я працювала?
Ранок з Україною.
<laughs> Це було easy.
Ну, це я 100% знала.
Да.
<laughs> Окей, next question. Які мої улюблені квіти?
Хлопець запитував, які квіти тобі подобаються.
Ого, ти пам'ятаєш?
Я це пам'ятаю, і ти мені сказала, які. <laughs> Але я не пам'ятаю, які. Ти йому сказала, що тобі подобаються будь-які квіти.
Угу.
Але ну, 100% є якісь квіти, які ти особливо любиш.
Угу.
Враховуючи ті квіти, які завжди стоять у вас вдома, то це...
Не враховую.
<laughs> Хай будуть лілії.
Ні.
Ромашки.
Ні, вони тільки раз в сезон.
Тюльпани.
Так!
У скільки років я написала свій перший вірш?
Мені здається, що це було десь в 10-11 років.
Майже, майже. В першому класі.
Окей. Щоб ви розуміли, перший клас.
Мені було тоді 7 років. Хочеш, я його зацитую?
Хоче?
Я не хочу бути суперкрасунею, хочу бути дівчиною розумною. Але розум просто так не дається, коли лінь до тебе б'ється. Тож давайте не лініться, а за книжечки беріться.
І щось там іще було, і читайте, бла-бла-бла.
Офігеть! Я писала його на уроці.
Було таке, що до мене прийшла вчителька на математиці, треба було написати якийсь вірш на конкурс, і вона сказала вчительці, що ви її не чіпайте, весь клас там писав контрольну чи що, а я писала вірш.
Ого!
Треба була якась, типу, агітація, вести здоровий спосіб життя, і коротше, до кінця уроку я вже накатала там отакий вірш, який ми потім повезли на конкурс.
Клас! Що б я обрала? Модельний бізнес чи танці?
Ого, ну це дуже складне питання. Я знаю, що тобі подобається дуже модельний бізнес, і це була твоя мрія ще з школи. І завжди танцювала, але ти побрала моделінг.
Я все своє життя, це правда, мріяла стати моделлю. Також я дуже полюбляю танці, і я танцями займаюся з дитинства. І бальними танцями, і сучасними, класичними, народними.
А ну давай, станцюй.
<laughs> Щас покажу! Ну, <clears throat> щас щось припомню.
Давай, давай.
Ну, щось типу такого там. Тут такі сонячна. <laughs> Там.
Боже, яка в мене талановита сестра. Будь ласка, якщо ви школа танців, подивіться на неї, візьміть її до себе, заберіть її, нехай дитина танцює, займається своїм хобі. <laughs> Вау, вау, боже, я твій фанат. <laughs> Як красиво.
Пане зубили.
Клас, молодчинка.
Якщо ви були самі уважні, давайте напишіть, хто виграв цій квізлет в цьому змаганні, випробуванні.
Так. Дослідження показують, що понад 60% дорослих сестер вважають себе близькими. А як у нас із цим?
Ми близькі, так. Але Щоправда, коли ми були в Україні, ми не були такими близькими. На той момент я була взагалі дитиною.
Угу.
Настя, вона не жила з нами.
Якщо ти ще дуже юний, то і у вас велика різниця у віці, це взагалі не цікаво, тому що у кожного зовсім різні інтереси, і це просто була якась катастрофа, коли треба було погуляти з сестрою, з молодшою, а ти йдеш гуляти з друзями, і тобі хочеться на якусь дискотеку, ну та, це або з хлопцем, да, це було трошки незручно.
З хлопцем. <laughs> Якщо у вас є сестри, яким 5-6 років, почекайте, поки їм виповниться там 15-16, а потім можете там вже починати дружити.
Так. Угу.
<laughs> Мені здається, потрібно просто підтримувати зв'язок ще з самого дитинства і йти поруч один з одним.
Це правда. До речі, зараз ми з тобою дуже близькі, саме тому що, по-перше, ми локально <laughs> близько знаходимося, і в нас є можливість бачитися.
Раз в місяць, щоб зняти відео для вас. <laughs>
<laughs> До речі. А в Україні ми бачилися 2 рази на рік.
Раз в рік. На твою думку, які мають бути ідеальні стосунки між сестрами?
Ідеальні стосунки між сестрами – це коли у вас немає секретів. Мені здається, що це дуже важливо. Якщо є довіра, і якщо сестра молодша приходить і розказує тобі все, що в неї відбувається в житті, мені здається, це найідеальніші стосунки.
<laughs> Це те, що я роблю.
Точно все розказуєш?
Да.
Да?
Да. <laughs> А ти мені все розказуєш?
<laughs>
Ні. От саме цікаво, що молодша сестра завжди прийде і розкаже все, а от старша ні.
Я, як старша сестра, можливо, не ділюся з тобою всіма переживаннями своїми, для того, щоб тобі не доводилося мені допомагати і вирішувати якісь мої проблеми.
Тобто, коли я дзвоню, то для тебе це окей. <laughs>
Супер окей, ти ж моя молодша сестра, да.
Да?
Уяви, якщо я буду тобі жалітись і казати: Руслана, що мені робить тут, а що мені робить тут? Яку фотку виставить, це не рахується, окей? Да? <laughs> Це я питаю. Але якби я перекладала на тебе якусь свою відповідальність, то як би ти себе почувала? Ти б уже не відчувала себе молодшою сестрою, яка відчуває підтримку від старшої. Ти б розуміла, що ми з тобою на одному рівні.
Ну да, це так, розумію, да.
І з старшою сестрою більш-менш все зрозуміло. Є щось, як старша сестра має ставитися до своєї молодшої, бути більше другом чи більше як мамою, як ти думаєш?
Я думаю, що 50 на 50, і другом, і мамою. Старша сестра, вона має і давати поради, вона має завжди бути зірочкою, що буде вести.
Коли ти мені розказуєш якісь свої історії з друзями, Дуже важко іноді мені балансувати і прийняти все, що ти мені розказуєш з точки зору твоєї подруги, а не старшої сестри, тому що, враховуючи вже мій досвід і що я теж щось проживала подібне, мені хочеться тебе вберегти. І тому дуже складно так всередині борються так дві людини.
Мама.
Це мама, яка хоче сказати, що так не роби, так не треба, і подруга, яка скаже: о, ніхіра сі, прикольно. Невеличка вставочка в кінці нашого відео. Точніше, не в кінці, а в його середині. Ми записуємо, переписуємо вже цю останню частину 3 рази. І 3 рази, коли ми підходимо до кінця, вже з вами прощаємося, говоримо, що побачимося в новому випуску. <laughs> Ми розуміємо, що півгодини нашого спічу не записувалось, тому що що? Закінчилась пам'ять?
Тому що, да, закінчилась пам'ять і телефон просто вже не витримує. Як ви можете побачити, в нас вже стемніло, на жаль, у нас були проблеми з телефоном, у мене закінчилась камера.
Давай поговоримо про конфлікти в сестринських стосунках, в наших з тобою конкретно, як чи були у нас з тобою такі ситуації і як ми їх вирішували.
У нас взагалі не було ніяких серйозних конфліктів, але я пам'ятаю один, який був в Нідерландах вже. І це було...
Ану.
Я тоді дуже сильно хотіла піти на дискотеку, моя мама не дозволяла. Мама, до речі, сидить зараз за кадром і дивиться,
Слідкує, щоб все записувала.
слідкує за тим, щоб, не дай Боже, мене закінчилась пам'ять і нам не довелося знову 30 хвилин сидіти і говорити.
І говорити впусту.
Так, тому про дискотеку. Я дуже хотіла поїхати на дискотеку, моя мама не дозволяла, моя сестра теж не дозволяла, і вона мені сказала, якщо, типу, ти їдеш зараз на дискотеку, ми перестаємо з тобою спілкуватися.
І не слухаєш мене?
Ми перестаємо з тобою спілкуватися.
Я сказала окей і просто відключилась. Потім тиждень ми з нею просто не спілкувалися. Але потім мені було дуже сильно соромно. Я все ж таки вирішила і подзвонила їй, я вибачилась. Потім через деякий час я прийшла до неї, ми ще сіли, обговорили повністю цю всю ситуацію, щоб не було між нами ніяких
Недомовок? Угу.
недомовок. Так, тому ми обговорили і все супер.
Близько 75% сестер у віці до 18 років мають серйозні конфлікти хоча б один раз на рік. Ми не можемо бути всі однакові, мати однакові інтереси, погляди на життя, тому це цілком норма. І ти дуже правильно сказала, що важливо вибачатися, навіть якщо сталися якісь непорозуміння, якщо посварилися, якщо пообзивали один одного, все рівно потрібно Трішки охолонути і обов'язково вибачитися, якщо є така потреба. І, звичайно, що проговорювати всі ситуації, щоб всередині не залишався цей камінь, який буде тягнути на низ, і те, що буде вас накручувати кожного разу, якась непроговорена ситуація.
Угу. Угу. І так, і щоб при кожній зустрічі у вас не було напруженого моменту.
Да.
Психологи підтверджують, що підтримка від сестри може мати більш позитивний вплив на людину, ніж підтримка від друзів. Чи згодна ти з цим?
Ну, якщо психологи кажуть. <laughs> Я думаю, що якісь більш складні ситуації я б не хотіла обговорювати з тобою, мені було б це робити комфортніше з друзями, тому що все ж таки ти моя молодша сестра, і якщо я буду ділитися з тобою якимись своїми глобальними переживаннями, невдачами і страхами, то ти будеш мене зовсім по-іншому сприймати, і в нас не будуть такі стосунки, як є зараз.
Мгм. Я думаю, що насправді ні. Я буду продовжувати те.
Ні?
Ні, звичайно, ні.
Ти будеш мене любити далі?
Типу, звичайно, але так, я тебе прекрасно розумію, що ти б спочатку звернулася до друзів.
<laughs>
Я думаю, в моєму випадку я б, мабуть, зробила так само.
А ти? Давай спитаємо третю людину. Мама, ти як думаєш, в тебе є сестра? Ти б пішла спочатку до своєї сестри обговорити якусь проблему чи до подруги?
Ну, дивлячись на наскільки обізнана сестра в цій темі, наскільки вона мудра, наскільки вона може допомогти і дати совет, відповідь.
Ага. Так. Ну, і як ти вважаєш, твої сестри справились би з цим <laughs> завданням? А і пішла б ти до старшої чи до молодшої?
Наверно, до старшої, бо старша мудріша ж, більше пожила і більше знає.
О.
Відповідь від мами. <laughs>
<laughs> Ось так воно і працює, я думаю.
Так, підтверджую.
Але, звісно, набагато позитивніший вплив, якщо сестра буде давати якісь <laughs> поради, тому що це буде більш із добрим посилом, мені здається.
<laughs> Так, це правда.
Я не хочу обнулити зараз важливість дружби звичайної, не сестринської, але все ж таки сестра, мені здається, більш зацікавлена в тому, щоб в тебе все вийшло і щоб в тебе було все добре в майбутньому.
Мгм, мгм.
Ну, у нас тут з тобою така позитивна нота виходить, то потрібно завершувати.
Мгм. Так, я теж думаю, що потрібно вже завершувати, бо вже ніч.
Картопля горить.
<laughs> Картопля горить, мама чекає.
<laughs> Мама
Риба холоне.
риба холона.
Риба холоне. Тому дуже дякуємо, що ви додивилися до цього моменту і
А це був третій випуск рубрики Sisters Talk.
Sisters Talk!
Ми впевненими кроками продовжуємо нашу роботу і сподіваємося, що з кожним разом буде все краще і краще, тому залишайтеся обов'язково з нами, діліться своїми історіями в коментарях, нам дуже хотілося б їх почитати.
Ву!
І
Залишайте коменти, лайки і чекаємо вас в наступному відео. Пока!